Это война, это напоминает, так сказать, боксерский поединок, в котором, значит, один боец наносит удары кулаками, ногами, локтями, головой, чем угодно, а второй, так сказать, пытается уклоняться и воюет, так сказать, только кончиками пальцев.
Вітаю вас! Мене звати Людмила, канал ХайТаро, 24 листопада, 2:58. На жаль, збулися мої попередні прогнози щодо масованих обстрілів на території України. Я вас попереджала, робіть запаси води та необхідного. Я писала це і в дописах в спільноті. Сподіваюся, що ви їх читаєте, бо в мене не завжди є можливість записати відео. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати ці дописи та мої нові відео. І підпишіться на мій, будь ласка, канал. Сьогодні будемо розглядати питання масований обстріл, знову ракетний терор. Чи дадуть наші партнери ту зброю, яка необхідна, щоб придушити ось цю тварюку? Самі знаєте, про кого я говорю. На жаль, я зробила прогноз, він мене не порадував. Ось домовленості. Ось те, що ці повністю домовленості, вони не будуть виконуватися. І по трійці мечів розчарування. Знову розчарування. Українців гатять ракетами з усіх видів зброї, знищують нашу інфраструктуру, вбивають наших немовлят. Але ці партнери, які гарантували нам безпеку, коли підписували цей Будапештський меморандум, Китай, який підписував гарантії безпеки ядерної, ніхто зараз не виконує в повному обсязі ці домовленості. Зброя не буде надана нам в повному обсязі для того, щоб придушити ось всі ці ракетні терори на території України. В повному обсязі зброя нам не дається. Дається щось таке, аби ми трималися. Ось шістка мечів і п'ятірка жезлів. Далі йде двійка мечів. Що зброю така, яка нам необхідна, щоб по вісьмірці кубків ці окупанти вчесали з нашої землі, нам вона не дається в повному обсязі. Дайте вже нарешті нам ті літаки, дайте далекобійну зброю. Навіть Польща вже каже, дайте ті патріоти, які повинні бути не в нас, дайте на західні кордони України. Нам це все не дається, на жаль, дуже мене розчарував цей прогноз. Вся зброя, яку нам обіцяють, яка повинна нам даватися, поки що розчарування. Не в тому обсязі, не тої дальності. Поки що найближчим часом На жаль, ось те, щоб оці окупанти зробили новий жест доброї волі та вчесали з нашої землі, на жаль, ні. Але дивимося, чому. На дні колоди вісім мечів. Далі у нас іде жриця, далі зірка і сонце. Що по цих картах можна сказати? Вісім мечів. Є кулуарні домовленості по жриці, договорняки, які зв'язують ось це надавання зброї. Коли ви вже нарешті домовитесь, переділите ті всі ваші бабки. Ось вісьмірка, вибачте, зірка. Це тянеться час. Зірка – це далеке сонце. Ще буде тягнутися час, поки ось це сонце, поки ясність, поки настане паж пентаклів з четвіркою пентаклів, поки ми зможемо повністю відвоювати свою землю. Але наразі ось по цій жриці, по вісьмірці мечів, поки що це все стримується. Підтверджуються мої попередні прогнози, коли я говорила вам, війна закінчиться через 2 місяці після того, як оці сильні міра сього нарешті переділять ці свої сфери впливу, коли вони нарешті домовляться, кому що, хто що відхватить. Та вже домовтесь нарешті, скільки можуть гинути наші українські люди. Майте совість хоч яку-небудь. Ось такий прогноз. Дивіться мої попередні прогнози. І прогноз щодо 15 листопада масовані обстріли збулись, і 23 листопада, на жаль, збулись прогнози про обстріли. Я вас попереджала. Дивіться мої попередні прогнози про договорняки Китаю, про договорняки наших інших партнерів. Дуже шкода, що все так відбувається, але українці мають самі відвоювати свою землю. П'ятірка жезлів, ми сила, ми справимося, і ці окупанти обов'язково звалять з нашої землі. Всі моліться, віддавайте свою енергію ЗСУ для того, щоб хлопці могли робити ті задачі, які поставлені. І моліться для того, щоб ось ці всі кулуарні жриці в штанах нарешті домовились і надали нам ту зброю, яка треба, щоб ми відвоювали свою землю. До нових зустрічей!